TikTok і кожне відео бачите. Крутимо Binance, крутимо Binance.
А ви не задумувалися, що це таке і як можна з цього заробити?
Особисто я вже не витримав, і два тижні підряд я гортав в Instagram, TikTok, YouTube, і через відео в мене появлялась рекомендація, як круті дядьки, чувачки тримають в руках запаковані чемодани грошей і говорять: я накрутив на Binance.
Та чорт, що це таке? Крутити Binance пі ту пі, я вас ще не шарю.
І я собі подумав, чи реально можна заробити на цьому. І я почав розбиратися. Такс, ну давайте я розберуся і теж буду мільйонером. Пішов шукати в Ютубі. Заходжу я в Телеграм, а там треба заплатити гроші за платну схему. Та ну нафіг, я не такий дурний. Почав дізнаватися, шукати і самому почати розуміти, що таке пі ту пі.
Я не знав, але дізнався, тому хочу вам на хлопський розум пояснити, як воно працює і що це таке.
пі ту пі – це коли мій друг хоче купити в мене, наприклад, долар. Я йому цей долар відправляю на біржу, а він мені скидує на карточку гривні.
Це є то саме пі ту пі. Але ось основна схема, як люди заробляють на пі ту пі.
Ви маєте тридцять дві гривні і купляєте один долар за тих тридцять дві гривні. Тобто ви маєте вже один долар. А потім через пі ту пі продаєте по тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок.
Скільки ви маєте прибутку?
Так, три гривні п'ятдесят копійок. А тепер представте, що ви крутите не тридцять дві гривні, а сто тисяч гривень.
Багато получається, правда, якщо порахувати? Ну але в цьому відео я на власні очі постараюся придбати приватну схему і самому покрутити, покрутити. І цікаво буде, скільки я на цьому зароблю. Якщо я зароблю хоча б на кебаб, то в цьому відео я піду і куплю кебаб. Моя ціль за сьогодні заробити хоча б вісімдесят гривень, щоб піти і купити собі кебаб.
Я шукав схеми пару днів, я дивився відео на Ютубі, але ніяких схем, ніяких підказок безплатно я не отримав.
Схеми не живуть довше пару днів або пару тижнів, тому і ці схеми були вже недійсні.
Я писав також іншим хлопцям і пропонував: чуваки, скажіть платну схему за сто гривень. тисяча п'ятсот гривень коштує. Ну за сто п'ятдесят гривень продайте. Нет, за сто п'ятдесят гривень не продаємо. Только тисяча п'ятсот.
Ну, коротше, мені не вдалося придбати, ні купити, нічого. І я засмутився, але ненадовго. Ви не повірите, але мені написав мій вірний підписник, і він крутиться в цій сфері пі ту пі. Я трошечки офігів.
Він мені дав аж цілих три платних схеми, нічого собі. Оце круто мати своїх підписників, подумав я.
Ігор, дуже дякую, що поміг розібратися. Тепер нічого мені не лишає сьогодні все ж таки не бути голодним і заробити на кебаб. Так.